Привіт, мої хлопчики та дівчатка. В нашому садочку живе їжачок, який має піджачок із колючок голочок. Пропоную вам про нього вивчити віршик. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Малята, пропоную вам вивчити віршик. На все добре, до побачення!